Диви, що знайшла. Твій дитячий альбом. Де ти його дістала? Я просто наводила порядок, відкрила шафу, дістала рушники, які потім звалилися мені на голову, тим самим закривши мені очі та наступивши на м'яч, я полетіла вниз і. Достатньо. Я зрозуміла. І ти не хочеш дослухати? Мені не цікаво. Сама ж запитала. Я не думала, що це буде якась нудна історія, де ти ледь не травмувалась. Але я травмувалась. Де? Лікоть. Сильно болить. Ну, трошки. Ня-ня-ня. О, Boba, як твої справи? Ам. Боль. Boba такий дивний буває іноді. <laughs> До речі, лікоть вже не болить. А де мій дитячий альбом? Він же був у мене в руках. А він зник. Уа. Ю.
<laughs>
Так ось хто вкрав альбом.
Ню.
Біба і Боба, ходімо побалакаємо з вами в одну кімнату. Поки Бібу і Бобу чекає невідома доля, то я вам по секрету скажу, що в телеграм-каналі можна знайти залишки її фотографій. Вона просто дуже їх чомусь соромиться. Але ви тільки не кажіть, що я їх вам показала, а то мене теж буде чекати невідома доля.